Всім привіт! Ви на каналі Дашка і Марішка, і сьогодні ми розпаковуємо бумажні сюрпризи. І зараз ми будемо з кожної колекції вибирати по одному або декілька пакетиків. Так, перша колекція — це в нас марки машин. Ось таке тут. Коротше, вибираємо пакетики. Я думаю, вибрати оцей. І ще можна вибрати, наприклад, ось цей. Ми беремо два з цієї. Далі ми <clears throat> беремо парфуми, така колекція. Ми тут візьмемо один пакетик. Давайте хай, ой боже, хай це буде, наприклад, ось цей. Наступна колекція в нас це транспорт. Такі тут пакетики. Візьмемо теж один. Наверно, ось цей. Манюнь, самий перший. Далі у нас колекція дизайну. Ось така колекція. Ми візьмемо два пакетика, тут є вот так вот різних цих. І візьмемо, наприклад, ось цей і ось цей. Два. Вони двоє якраз різні. Так, далі в нас колекція черепашки ніндзя. Звідси ми беремо один пакетик, хай це буде оцей верхній. Далі в нас фрукти. Ми беремо звідси два пакетика. Перший і давайте візьмемо оцей, наприклад, другий. Далі одежка. Беремо цей і оцей. Візьмемо два. І далі смайлики. Колекція у нас. Візьмемо теж два пакетика. Я думаю, взяти два ось цих. Все, в нас ось стільки от вийшло пакетиків. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 пакетиків. Зараз ми їх будемо відкривати. Звісно ж, в нас є такий каталог. Зараз ми його відкриваємо. Цей. Розпаковуємо спочатку, давайте черепашки ніндзя. Візьмемо ножнички і акуратно розріжемо і подивимось, що тут нам попалось. Так, спочатку ми подивимося, а потім будемо це все клеїти. Ладно, ні, спочатку наклеїмо. Тут у нас ось така от черепашка. Черепашка-ашка. Я думаю, що ми її наклеїмо потім. Далі будемо відкривати ось такі парфуми. Теж розпаковочка. Отак от відрізаємо акуратно.
І дивимось, що нам тут попалось. Якщо що, тут просто різні баночки. Майнкрафтівські духи. Цей. Ось така черепашка в нас є, і отакі от духи в нас вже є. Далі ми відкриваємо два пакетика з фруктами. Давайте розріжемо зразу два. Ріжемо ці пакетики. Ой, я щось вже тут порізала, мені кажется. Ну ладно, сейчас узнаем. Так, і тут в нас попався ананас. І тут в нас тут Дашка за кадром Марінку смішно, тому не звертайте увагу. І тут в нас попалася грушка. Відкриваємо. Ось така. І ось такий ананасик. Це тут Дашка. Далі ми відкриємо марки машин. Я вже думаю розірвати ці пакети, того що мені вже надоїло їх не рвати, а різати. Тому ми акуратно їх розриваємо. Так. Тут у нас попався джип. І следующий пакетик. Ой-ой-ой, ребята, вы что? Дашки просто смішка. Ой, а тут нема машини? А ні, є. Що?
Даша з'їла смішну кашу.
Опа! А знаєте що? А ми порізали. Случайно. Чи порвали? Я не знаю, що ми з ним зробили, але ми іспортили машину. Тому у нас тепер машина якийсь інвалід. Це у нас Lexus. Не знаю, чи воно так вимовляється, чи ні. Неважно. Я думаю, ми зараз приклеїмо, а потім вже будемо цей. Так, спочатку давайте наклеїмо ці марки. Lexus і Jeep. Тут у нас ось ця колекція. Тут же нам попадалась Honda, зараз ми наклеїмо ще цих дві. Цей джип у нас 12 число, тому ми клеїмо на 12 номерочок. Якщо що, це не зачеркнуто, це такий дизайн, щоб ви не переживали. Клеїмо сюди. Це Lexus у нас це 9, вроде бы, чи 6. Ні, 9, коротше, хай буде. Клеїмо теж. І ми наклеїли цих дві марки машин на клей ПВА. Далі ми наклеїмо нашу черепашку ніндзя. Ось така у нас попалась поближче, хто там не побачив. Черепашки у нас трохи тут. Так, де у нас черепашка ніндзя? Ось така у нас колекція. Тут у нас попадалася вже така черепашка, зараз ми клеїмо цю. Це наклейка, тому тут нам клей не треба. Клеїмо на друге місце.
Опа. Все. У нас є вже дві черепашки. Далі духи майнкрафтівські. <laughs> Ну, це я так називаю. Ось у нас, ну, парфуми. Колекція у нас же тут попадався отакий от з Ельзою, з цвіточком. Так, і зараз ми.
У нас такі, до речі, є.
<laughs> Тут число 2. Ми клеїмо на двоєчку. Все, в нас же є, ой, двоє духів, що зможуть буде пахнути. Далі нам треба наклеїти фрукти. Це у нас попався ананасик і грушка. Ананасик це у нас цифра 1, а грушка це у нас цифра 6. Клеїмо ананас на шестерку і грушку клеїмо на одиничку. Так, клеїмо сюди. Надо поспішити, того що через 6 минут виключають свет. А, відкриваємо два дизайни. А на дизайнах у нас прикольне таке пакування. Тут у нас вже замочок. Зараз нам треба тільки якось його почати відкривати. Я не знаю як. Відкриваємо замочок. І тут у нас попався ось такий дизайн. Ну, тут, якщо що, новорічний дизайн, ніхто не поняв. Ніхто не поняв, того що, ну, я цього не говорила. І відкриваємо другий пакетик. Тут же замочок у нас не дуже вдався. Ну, та й ладно. Ну, чого ти не відкриваєшся? І тут у нас ось такий дизайн. Клеїмо. Я думаю, наклею потім. Давайте відкриємо пакетики. Дальше транспорт. Тут у нас вообще інтересне пакування. Ми, ну, не під пакування, а відкривання. Ми відкриваємо ось тут і тянемо замочок. Все. Тут це транспорт, і в нас попались ролики, як за Adopt Me. Клас. Ну, це в Роблоксі така гра, хто не знає. Далі ми відкриваємо одежку. І що в нас попалося в одежки? Першим у нас попались тапочки. Ось такі тапочки. В другому у нас попались, ставимо ставки. А, теніска. Відкриваємо далі смайлики. Зразу два пакети відкриємо, бо немає времени щось. Ну да, щось. Перший нам попався такий. Самий простенький смайлик, самий прикольний. Ну, мій самий любимий. І слідуючий нам попався якийсь салатовий. А ну-ка дивимось. Ой, ну такий якийсь. Клеїм. Смайлики у нас номер 5 і 1. Я не знаю, де які, так що клеїм як попало. 1 і 5. Все. Ну, ще був такий. Далі в одязі нам попалась теніска. Кстати, в мене така сама є. І такі от шльопки з 21-го. Ми їх зараз теж будемо клеїти. Зараз я вам покажу колекцію одяг. Одежка. Ось. Нам попала вже тут така шапочка, теж 21-го. Ну і клеїмо це. Тут без номера, тому клеїмо як хочемо. Ось так у нас вийшло. Далі шукаємо наші ролики транспорт. Транспорт у нас ось така колекція. Тут же не циферки, ну тут циферки отакі вже. Так, і це у нас п'ятірка. Значить, ми клеїмо сюди їх. Ну, отак.
Так, акуратненько клеїмо. Все. І нам залишилось два дизайна. Боже. Ось такі у нас попалися дизайни. Прикольно, кстати. Шукаємо колекцію дизайн. Ось такі. У нас попадали вже ось такий попадався. Ну і зараз ми приклеїмо цих два. Тут теж немає цифр. А ні, тут є цифри. Ось 12, ось 12 і 11. Ну, на упаковках написано, тому клеїмо. Опять же, я не знаю, де який, так що клеїмо як хочу. Так. Все. Ну і ось так ми заповнили. Тут нам попались два ось цих. Рожевий був. Тут нам попались два цих, ось цей був. Тут нам попалась така черепашка, оцей був. Ці духи були, нам попались майнкрафтівські, ми забули там салі. Одежка була ось ця, нам попались шльопки і теніска. Фрукти ми перші відкрили, нам попався ананасик і грушка, транспорт нам попався оцей, був школьний автобус. Ну, а тут була вишенька, я забула показати. Тут була Honda і нам попався ось цей і ось цей. Тому, ребята, всім пока-пока, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Ссылочка буде в описании. Всім пока-пока!